Курточки зима осінь, сорт перший плюс другий, ціна два і шість євро за кілограм, в лоті у нас знаходиться п'ятнадцять кілограм. Ось така курточка, це є чоловіча, жіноча, ось така жіноча курточка. Розмір у нас іде, пише еска. Жіноча, осіння зимова. Наступна ось така у нас дубльоночка теж попадається. Жіноча курточка, дубльоночка. Розмір у нас приблизно, на жаль, не бачу, але приблизно скажу елічка. Наступне ось таке тут пальто знаходиться. Трішки подовжений фасончик. Розмір у нас іде емочка, фасочок присутній. Наступна ось така джинсова курточка. Ще бачимо ось таку теж форму дубльоночки, легеньку осінню зимову курточку, жіночу, розмір ем ель.
В минулій годині японці диваки фу-фу-фу-фу-фу.
Наступна ось така балонова чоловіча, розмір у нас іде ікс ель, осіння курточка.
В цій годині японці диваки, але ні, молодці. Нагадую, що минулої години, нагадаємо, що ми розповідали про виставку в Японії в японському океанаріумі, де експонатами є зображені картини чи фотографії різних тварин, і там можна поїхати як паркінг власного, ну, якщо тобі чи, чи нема, то нічого немає.
Наступна така жіноча, розмір пише Елька, чоловіча. Вибачайте, якщо помилилась. Наступна ось така шкіряна, теж подовжена. Розмір у нас іде теж ел ікс ель.
Так. Така дивна виставка.
Наступне ось таке пальтішко, червоне з чорним.
А зараз будемо говорити про те, як японці паркуються. В найбільших величезних японських офісних центрів є величезні японські паркінги.
Розмір у нас іде есочка, середньої довжини осіння моделька. Наступна ось така курточка бежевого кольору, тридцять восьмий розмір.
І, власне, феномен полягає у тому, що не можна, ти вранці приїжджаєш першим, ти не можеш поставити свою машину де хочеш, де ближче тобі там чи ні, ти повинен поїхати і поставити на найдальніше місце.
Ще ось таку балонову курточку маємо. Осіння моделька.
А, і наступний, котрий приїжджає, він їде і ставить біля тебе.
Наступна ось така у нас моделька.
Так ці паркінги заповнюються ефективно, вони заповнюються щільно, вщент.
Теж чоловіча, осіння, розмір ікс ель або два ікс ель.
І так тим японцям, які запізнюються на роботу, не треба їздити об'їжджати ще один весь паркінг і шукати вільне місце, тому що є невеличкі відразу біля заїзду, і вони можуть швидко поставити авто і швидесенько бігти працювати в свій особливий японський центр.
Знову ж таки пальтішко у нас попадає з капюшончиком. Жіноча, розмір ікс ель або чоловіча. Так, вибачайте, не видно добре. Наступна ось така балонова, теж осіння курточка чоловіча, розмір ікс ель. Наступна ось така балонка легесенька, дощовичок.
Бо якщо ти приїхав розумію,
І остання ось така жилетка жіноча, розмір пише сорок другий.
бо я так розумію, логіка така: якщо ти приїхав найперший, то відповідно тобі час. Так, і ти можеш собі дозволити проїхати ген-ген весь паркінг, поставити там машину і поволі ще собі до готелю.
Це є курточки зима осінь, сорт перший плюс другий, ціна два і шість євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.
Цікаво, можна.